Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші». Від російської агресії постраждали мільйони українців, але говорити про пережите сьогодні наважуються далеко не всі. Психологічні рани цих людей ще не скоро загоються, однак розповідати про них варто вже сьогодні, щоб усі кроваві злочини були задокументовані. І Росія понесла за тих відповідальність. Тож про історії жінок, в долі яких увірвалася війна, сьогодні поговоримо з журналісткою та авторкою проєкту «двадцять чотири історії після двадцять четвертого лютого» Олесею Шуткевич. Олеся Шуткевич, журналістка та співавторка відеопроєкту «двадцять чотири історії після двадцять четвертого лютого». Дівчина записала розповіді жінок, які жили в блокадному Маріуполі, гарячому від обстрілів Харкові чи окупованому Донбасі. Ідея проєкту – зберегти пам'ять і не дати їй трансформуватися під впливом нових обставин часу. Нині історії вже переклали на англійську мову, щоб їх змогли побачити якомога більше людей. Їх опублікують на сторінці громадської організації «Вісь» у Фейсбуці, Ютуб-каналі та інших відкритих ресурсах. Наразі громадська організація «Інформаційно-просвітницький центр «Вісь» веде перемовини щодо передачі відеозаписів жіночих історій, які можуть увійти до об'єднаної бази відео та аудіоматеріалів про війну в Україні. Вітаю вас, Леся.
Та, дуже приємно.
Дякую вам, що знайшли час завітати до нас, нашою гостею програми. Проект «двадцять чотири історії» від двадцять четвертого лютого, він був створений за вашої підтримки. Ми розуміємо, що сьогодні на долю наших жінок впало дуже багато. Вони і відправляють на фронт своїх чоловіків, братів, синів, і одночасно приймають удар і на окупованих територіях. Ми не уявляємо, що переживають там жінки, на щастя, але ви відчули це на собі. Я впевнена, що кожну історію ви, певно, що відчули на собі. Яка вразила вас найбільше?
А, ну, спершу я хотіла б сказати, що проєкт підтримувався громадською організацією «Вісь» за підтримки Українського жіночого фонду. Я, як ініціаторка, як авторка проєкту, виокремити якусь одну історію – це просто нереально, тому що кожна по-своєму різна, але водночас всі вони говорять про одну тему. Вони говорять про жінок, які змушені були стати вимушеними переселенками. І часто Ми не усвідомлюємо, що означає оцей тригер, такий, да, статус, е, вимушено переміщена особа.
Статус. Так.
Це фактично ти вимушена залишити свою рідну домівку заради своєї безпеки, своєї дитини, своєї сім'ї, своїх рідних. Тобто ти не їдеш е, на море, ти не їдеш до родичів, ти не їдеш з власної волі.
Угу.
В тебе просто...
Дуже багато і за кордоном наших жінок звинувачують, що вони виїхали начебто в безпечне місце, але насправді вони дійсно не від доброї волі туди поїхали, не від задоволення.
Так, то треба розуміти рівень болю і поріг, той, який людина може, наприклад, або який вона е, розуміє для себе безпекою, а який вона вважає, що це небезпечно.
Але найгірше, що ці жінки їхали від дуже жорстокого ставлення до себе, там порушувалися всі права людини. А, які саме переживання вони, їм довелося пережити?
Одна з героїнь, Марина, вона розповідає про те, що, власне, коли ти залишаєшся в окупації, а це Новопсков, це практично двадцять кілометрів вже до кордону, в них не було бойових дій, їх просто там в е, один тиждень змінилися прапори українські на російські, е, автобуси шкільні дитячі е, з українських номерів стали з російськими номерами і так далі. І вона каже, і в тебе фактично немає вибору.
Угу.
Тобто тобі привезли, по-перше, зникли там продукти в аптеках, а потім, та, а потім виходить, що привезли продукти, які ти не хочеш купувати, бо вони не українського виробництва.
Гуманітарна катастрофа почалася.
Вона каже, єдиний вибір в тебе є або прийняти і залишитися, або виїхати. Але виїхати також дуже складно жінкам було. Наприклад, от з Херсона дівчата виїжджали, то вони розповідали, що повністю чоловіків роздягали, перевіряли на наявність татуювання, перевіряли руки.
Татуювання.
От я кажу, що а чого руки перевіряли? Чи нема потертостей від броника, наприклад, там, да?
Угу.
Тобто, чи він...
Військовослужбовців. Але наші військовослужбовці якраз не тікають, а воюють.
Так, так.
Вони шукали не там.
Так, там. Так. От, і жінки умудрялися, оскільки їх не перевіряли, і це сарафанним радіо передавалося в цій колонії машин, то вона вивезла чоловіка жетон поліцейський, завдяки якому, він без документів, бо ну, документи ж перевіряли, він тут влаштувався на роботу. Тобто, фактично, її відважністю вона зуміла забезпечити тут чоловіка роботи.
Угу.
Тобто, кожна історія, виокремити якусь одну, це нереально просто, тому що це абсолютно різні, різні сюжетні лінії, різні героїні. Найважче, безумовно, жінкам у віці. Їм складніше.
Угу. В поважному віці.
Так, тобто вони, вони дуже важко переживають розлуку з будинком.
Це вже адаптація у іншому місці їм важко дається, так? Чи це саме такий стрес психологічний?
Це якась, це якась така туга за домом.
Якась така, ну, тобто, якщо молодь, наприклад, там от вони більше де, да, де робота, де сім'я, зняли житло, ну якось вони от, е, дуже, дуже класно, що от багато жінок не допустили собі там якогось запаморочення і е, що не змуш, ну, не дозволили собі довго лежати, скажімо так, да, от дивитися там в стелю і почали працювати над собою, знайшли мотивацію, бо дитина, діти, і почали шукати роботу, почали чимось займатися.
Адаптовуються швидше. Угу. Угу.
А от людям передпенсійного віку їм дуже складно. Їх, їх, по-перше, не всі хочуть взяти на робоче місце, по-друге, в них більше ризиків, і вони не можуть адаптуватися. Їм, ну, складно, дуже складно.
Угу. Угу. Я думаю, що тут можна провести навіть таку аналогію з тим, що ми звикли жити в Україні, і ми, власне, не хочемо виїздити навіть під загрозою ракетних обстрілів. А люди, які жили в своєму місті певний термін, майже все своє життя, прожили в, в якихось умовах, зараз вони абсолютно їх змінили, хоча країна залишається та ж, але вже все навколо інше.
Оці історії дівчат і жінок, я переконана, що якщо їх продивитися, навіть ми можемо знайти для себе корисні речі в плані того, як не розгубитися в середовищі, яке для тебе взагалі невідоме.
Угу.
Як правильно подякувати людям, які зробили тобі хорошу річ, наприклад, або приютили тебе, да? Люди, які тебе зовсім не знали. Як знайти в собі сили почати шукати роботу.
Угу.
Як відновитися, наприклад, там, розуміючи, що поруч з тобою діти і твоя рівновага – це дитина, вона відчуває її. От, наприклад, була історія Ірини, яка виїжджала з дитиною, з жінкою, яка має ментальні відхилення, своєю дочкою. І вона розказувала, як складно було пояснити їй, що їй треба сісти в потяг, і в цьому потягу треба їхати. Вони евакуювалися з Києва були. І вона каже, що це було наскільки складно донести, щоб та дитина, ну, не кричала, нормально поводилася, щоб вона була адекватна, не лякала людей також, які довкола. Вона каже, ми вийшли на станції Вінниці, бо це була найближча від Києва зупинка. І просто зупинилися на вокзалі.
Така випадковість.
І вона каже, ти стоїш на вокзалі, ти розумієш, що ти вимушено переміщена особа. Ти нікому не потрібна.
Змушена.
Та, ти просто змушена, і ти стоїш тут із дитиною, яка також тобі, ну, не підтримає, не допоможе. І от спочатку їх приютили там люди на одну ніч, а потім вони звернулися були в центр для переміщених осіб, який при одному з технікумів, скажімо так, у Вінниці. От, е, і там вони були досить довго.
Е, і вона, е, маючи медичну освіту, сама дбаючи про свою дитину, там вплоть до ін'єкцій потрібних, які там треба робити, а вона каже, я вперше в житті відчула, що мені потрібна психологічна допомога. Не через те, що мені, що я страждаю, а що страждає моя дитина через те, що я ну, не справляюся так, що мені важко, я фактично мама на нулі, знаєте, як кажуть такі, це коли мама на нулі, це коли вже в тебе емоції, фактично їх немає.
Не, не справляюсь. Угу. От якраз ви говорили про те, що а, виїжджають заради своїх дітей. А чи поїхали би жінки, якби ну, не було такої мотивації врятувати від невідомості, врятувати від небезпеки руского міра своїх дітей? Чи виїздили б вони тоді?
Е, ну от е, усі історії жінок, в яких є діти, зводились до того, що заради їхньої безпеки. Тобто заради того, щоб вони не боялися, тому що діти також страждають. Вони, можливо, там не так яскраво це показують, як дорослі там можуть проговорити, але вони на ментальному рівні страждають. Вони також це все відчувають.
Угу.
І це також треба буде з ними працювати, пропрацьовувати, проговорювати ці всі моменти. Але м- є такі, наприклад, от була е, дівчина з Херсона, в якої немає дітей. Е, і от вона, її зараз немає, вона повернулася в Дніпро, щоб бути ближче до Херсона, ніби так. Е, і вона розповідала про те, що поживши місяць в окупації, коли почали на Тиграх заїжджати окупанти і шмонати там будинки, мама просто впала перед нею на коліна і просила її, що просто їдь, щоб не було таке, як в Бучі.
Угу.
Бо якщо з тобою трапиться таке, як було в Бучі, то я просто собі цього не пробачу.
Угу. Жорстокість, насилля.
Так, так, так. І вона розповідала про те, що вона також опускалася на коліна перед мамою і говорила, що я не можу поїхати, бо ти тут залишишся. Ну, тобто це, це така, це реальна трагедія просто. Трагедія е, поколінь, трагедія жінок різних, різного віку. Е, трагедія, ну, наша спільна фактично виходить, тому що вона, коли сюди приїхала, вона наскільки була... М-
Вона приїхала з мамою чи залишила?
Ні, вона виїхала mm-hmm. сама з братом. Брат її фактично насильно, вимушено. Знову ж таки вимушено, да? Оцей статус, він от просто, він як прилипший такий, він як якась наліпка, яку вони не можуть з себе ніяк от здерти і забрати. От, і вона каже, що вона впродовж там тривалого часу не дозволяла собі роздягнутися і лягти в чисту постіль спати, щоб бути солідарною з мамою, яка змушена бути там от на, на тій території і чергувати там, ну, фактично так.
На жаль, ми багато переживаємо ці синдроми врятованих людей.
Так, так. Тобто тут, е, тут можна говорити і про безпеку дітей, і свою безпеку, і безпеку тих людей, які в тебе є, які про тебе думають. Uh-huh. Навіть попри відстань, вони про тебе думають, і ти заради них робиш такі от відважні кроки, бо це реально відважні кроки. Є, що, ну, типу, що жінки там розповідали такі історії, що Е, вони кілька разів виїжджали, кілька разів поверталися, бо були обстріли, бо їх не пускали, бо перед ними машину підривалася, наприклад, і вони боялися, верталися назад.
А наважуватися на це щоразу, загроз-, під загрозу своє життя підставляти?
Так, так, це також, ну тобто, тут треба розуміти, що це, я кажу, що е, в чому, в чому суть цього проекту, що ніби кожна історія окремо, кожна героїня окремо, і вони між собою не знайомі, ніколи в житті не перетиналися. І вони випадкові, тому що не всі погоджувалися одразу, да? Тому що, ну, там, ми ж говорили про те, що це буде публічно, що є свої моменти, от, е, але вони всі, е, всі свої. Ти коли дивишся кожну, ти розумієш, що ну, ця історія, вона тобі не чужа.
Спільний біль, спільний біль, спільні ситуації, трагедії.
Так.
Ми всі разом переживаємо таку колективну втрату. Проект має і мету донести до інших людей схожість історії. Для чого вони потрібні?
Ну, по-перше, м- головна така мета для того, щоб зафіксувати, тому що пам'ять має здатність стиратися.
Угу.
І я вже говорила колегам про те, що ми, ну, важко сказати, що було там двадцять п'ятого лютого, наприклад, да? Якщо там двадцять четвертого ми ще пам'ятаємо там фрагментами якусь послідовність, то далі це вже якесь воно все як в сні виходить, да, таке все сумбурно. Так само в жінках. От вони також, коли розповідали, вони ж, наприклад, там плуталися в числах, чи це було там такого-то числа, чи це такого-то числа. Тобто, коли ти живеш в підвалі дні, так, то вони змішуються, бо воно все однотипне, і ти фактично живеш від сирени, від вибуха до вибуху.
Дні змішуються
Ну, тобто, що, що вон, там зовсім по-іншому тече час.
від підняття з укриття, від вилазки цієї.
Так, так, так. Е, то, власне, це було е, з цією метою зроблено, тому що вже був досвід таких подібних історій, коли в чотирнадцятому році записувалися історії не сепаратисток, вони самі писали від першої особи їх, і потім е, за кілька років були зібралися на вільну каву, так би мовити, е, почали їх перечитувати, і вони вже говорили про те, що, ну, тобто, я вже половина з того не пам'ятаю, тому що вже більш там якісь речі, ну, ситуація змінилася, атмосфера змінилася, вже навіть там, от, як вони казали, ми вже не, не ми і вони, так, а ми вже вінничанки, з нами вітаються, з нами, ну, там, тобто запрошують на каву, тобто, да, тобто вони, вони називають себе адаптовані вінничанки.
Соціалізувалися таким чином. Угу.
От чотирнадцятий рік – це адаптовані вінничанки. Е, зараз ми маємо надію, що також ці жінки, які тут у Вінниці, вони соціалізуються. І, на щастя, є вже такі випадки, коли вони знайшли роботу або зайнялися там хендмейдом, або власну справу думають відкривати. Тобто І це кайфово. Бо про що це говорить для нас, які ми ніби в відносній безпеці, і ми там розкисаємо через якусь ситуацію, да, е, яка там трапляється, і ми думаємо, що ой, я така нещасна, ой, там мене там того немає, того немає.
Угу.
А коли ти подивишся, наприклад, там на історію Олі, яка приїхала з Волновахи і через вісім днів підвала перший раз в Дніпрі помилася під душем і випила там філіжанку кави, так, і вона каже, і ти сидиш така, і ти розумієш, це кайф, це щастя, це от таке щастя в банальних, та, в банальних речах.
Теплий напій якийсь. Угу. Ми тішаємося простими речами. Угу.
От, і, ну, е, я, моя така ідея для того, щоб ці жінки надихали. Їм не треба там, ну, типу, що от вона там нещасна, от в неї так склалося. Ні, абсолютно, вони всі сильні. Вони всі відважні, бо вони зробили, ну, такі героїчні вчинки, е, які, ну, які, можливо, там не всі чоловіки б зробили би. Да?
Угу.
От, вони врятували своїх дітей, вони е, вивезли свої родини, вони облаштували тут для них якесь середовище. А це, ну, це, це заслуговує банально на дякую, там, як, на похвалу, на молодець. Там, ну, я не знаю, <laughs> я пам'ятаю, що, ну, там, жінки, коли розповідали, деякі з них плакали. От, ну, різні там історії. І ти стоїш, наприклад, там, да, і дивишся, ну, також, воно ж також находить на тебе, да, але ти стримуєшся і намагаєшся посміхатися. І от одна жінок потім підійшла і каже, що а, я зрозуміла, що мені потрібна допомога після цієї розмови, але каже, от ваша посмішка рятувала, вона мені дозволяла далі говорити, бо я якби розплакалася, я б зупинилася, вона каже. А так, каже, оці проговорювання своїх речей, ну це також такий психологічний, можливо, прийом, щоб проговорити те, що тебе турбує, що тебе болить. От, але ну, це, це спільна історія, абсолютно, для нас всіх. Кожна, хто подивиться одну з серій, чи всі, вона виловить для себе щось своє, і тут не можна якось узагальнити, що ти побачиш там те, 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 те. Ні, абсолютно.
Угу. Всі історії різні і всі важливі. А ви, як журналіст, ви спілкувалися у дві тисячі чотирнадцятому році з вимушеними переселенками і переселенцями. Чи можна сказати, що ви отримали такий досвід, який сьогодні вам згодився в спілкуванні а, стосовно тих питань, які нині табуйовані?
Ці історії свіжі, вони більш болючіші, і вони не проговорені. І фактично виходить, що тут треба м, тримати певну таку дистанцію, не перейти межу, не зайти на територію жінки, так би мовити, да, де вона ставить кордони.
Угу.
Тобто, якщо вона говорить і потім переходить на іншу тему, то повертатись до тієї теми, про яку вона не захотіла говорити, не варто. Вона, можливо, в наступних розмовах до неї повернеться. І більше того, жінку Потрібно розговорити. Коли, наприклад, ти ставиш їй кілька запитань, далі вона починає, воно вже тече, розмова починає текти. Бо вона сама складає свої думки в розмову, сама складає їх в абзаци, так би мовити. І тут саме головне, кажу, що не нашкодити в цьому, в цій ситуації, не доколупуватися. Да?
Чи варто ворушити зараз минуле, коли вона, коли ще рана не загоїлася? Нещодавно презентували у Києві трейлер до фільму «Буча». А дуже багато хто сьогодні говорить про те, що це не на часі, не на часі ще говорити про ті проблеми, про ті, той, той біль, який пережили люди там.
Тут, можливо, я буду дещо суб'єктивна е, в плані того, що на часі, не на часі. Взагалі нас, е, ну, скажімо так, журналістика по, е, потребує певного перезавантаження і такого якогось пересівання. От, тому що є теми, які, як нас, наприклад, у Вінниці після вибуху та після теракту було, що італійські журналісти забігли до постраждалої. Ну, це взагалі це нонсенс був, це порушення абсолютно всіх норм, це, ну, це нетактовність, це зневага до журналіста в першу чергу, самого себе, що ти таке собі дозволяєш.
Угу.
Е, і тут, ем, по-друге, наприклад, в нас не було, ми не працювали за таких обставин.
Угу.
Е, нас не вчили працювати. Військові кафедри в Україні були знищені в дев'яносто дев'ятому році. Тобто для журналістів, для військової журналістики, тобто той, хто встиг працювати е, і навчився, як правильно подавати, як зважувати інформацію. Е, до цього всього є дуже великі запитання. Питання до того, чи варто про це все говорити зараз, коли воно болить.
Угу.
Е, моя суб'єктивна думка і от якесь там професійне, можливо, відчуття такі, що так варто. Тому що якщо ми зараз про це не будемо говорити, а коли ми про нього будемо говорити? Коли хтось знову перетрансформує нашу історію, коли хтось знову її перепише, коли хтось змусить нас е, читати те, чого не було, чи дивитися те, чого...
На жаль, ми маємо такий досвід дуже яскравий.
Так, так. Тобто, фактично, ми зараз архівуємо болючі такі сторінки, але ми себе убезпечуємо. Можливо, ці архіви будуть знищені, можливо, вони будуть спалені, можливо, але так, так.
Переписані, можливо, але їх потрібно зараз формувати.
Але я думаю, що просто зараз в цей світ цифровізації такої, да, інформаційного буму, все одно буде залишено дуже багато всього. І це в першу чергу, ну, ми живемо в дуже цікавий час. Ми живемо так. Я згадую, сто років назад був такий Чикаленко, журналіст, який за свої гроші видавав газету. От, і він тоді описував в одному з репортажів про те, що не, як, як там доглядають за садами. І ми той час, фактично сто років назад, Української революції називаємо золотим часом для України, відновлення української державності.
Піднесення патріотичного духу, формування війська, своєї там уряду і так далі, і так далі. А насправді для тих, хто жив в той час, це була страшна історія. Така, по суті, як і в нас.
Угу.
І я от вірю, що наступні покоління нашу нинішню історію також будуть сприймати за золотий час для становлення України. І для того, щоб вони могли розставити акценти в тих самих жіночих історіях, в тих самих ем, військових подіях, в послідовності, в хронології. Все, що ми робимо, це важливо. Це важливо тут і зараз. І воно буде важливо через сто років, коли Україна буде вважати, що це був золотий час, що це було становлення.
Угу. Да, і дійсно наші діти будуть вивчати це вже з підручників історії, згадуючи
Так. Ну тут тільки подивитися, скільки за це століття всього відбулося, то тут вже, не знаю, там два роки треба вчити, принаймні, щоб це все опанувати, щоб було.
все, все зв'язати докупи.
<laughs> Да, так, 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 так. І тут, власне, про суспільну значимість журналістики, да, про те, наскільки вона важлива має бути і, і яку відповідальність вона має на собі нести. Це не просто прийшов, записав, зробив, віддав.
Угу.
Так не буває. Тут кожен герой, кожен сюжет, кожен, е, кожна новина, це все збирається, в ланцюжок збирається. І ти мусиш, якщо ти вже обираєш цю професію, то ти мусиш цей ланцюжок удосконалювати, робити його міцнішим.
Як вам вдається, пропускаючи через себе ось ці всі історії болючі, тримати холодним розум, щоб відокремити факт і, можливо, якісь емоції?
Ну, я скажу вам, що коли ми працювали е, жінками, які пережили онкологію, а одна з жінок спитала, чому ви не плачете? От я сижу, плачу, розповідаю вам, а ви не плачете. Ви що, не жінка?
Тут потрібно ще бути кам'яною такою трішки, так?
Ні, тут не кам'яною, тут просто ти розумієш, що е, ти зразу дивишся і ти розумієш, як ти маєш це подавати, де ключова фраза, де має бути м, е, лід, де ти маєш вирвати якісь моменти для себе. Ти її слухаєш і ти вже зразу структуруєш собі той матеріал, який ти набираєш.
А емоції зазвичай приходять, коли ви вже віддивляєтесь свій матеріал, коли вже все сформовано?
От. Так. Так, так. Емоції приходять тоді, коли навіть от я скажу, що ми презентували проект, і навіть тоді там розказували жінки свої історії, з чотирнадцятого року жінки розказували свої історії, навіть тоді ще ти не можеш дозволити собі от відпустити це, бо тому що ця ситуація, вона ще, ще триває. Тобто, поки ці фільми будуть завантажуватися, то я докажу цю історію, що, коротше, вона питає мене, чого не плачете, да?
Угу.
А лікар стоїть напроти і каже, бо вона журналіст.
А журналіст – це безособове.
Угу.
Тобто тут не може так само, як лікар, да? Ми кажемо лікар-лікарка, да? Uh-huh. Але не може лікар-жінка бути більш співчутливіша до хворого, ніж лікар-чоловік. Ну, тобто тут не можна так якось розділити ці моменти.
Бо вона саме зачепила гендерний формат і спитала, ви що не жінка?
Так, так, так. Так, так, так. Тобто тут ти, ти якщо берешся за цю роботу, то ти тобто, її робиш, але робити її треба так, щоб не було соромно.
Угу.
І щоб не було незручно, дискомфортно за те, що ти зробила. От тоді воно дає таке якесь підсилення тобі далі рухатися, нові ідеї, нові знайомства, нові цікаві сюжети, нові цікаві герої і героїні. Тобто, ну, це кайфова професія, яка не відпускає. Я зараз, можливо, не так часто в журналістиці там співпрацюю, більше в комунікаціях, от, але все, що пов'язано з людиною. От я кажу, що мені подобається зараз. Багато ресурсів почали ставити в центр людину.
Угу. Від людини до людини зараз спілкування відбувається.
Воїна, так, воїна, там, переселенку, ем, дитину, бабусю, яка допомагає. Чому ми так на це реагуємо? Тому що воно своє. Це найбільше, можливо, там маніпулятивна така штука в журналістиці, да? От, але це найбільше спрацьовує. Я навіть знаю таку, такий секрет маркетинговий, креативного маркетингу, що коли ти хочеш зробити класний сюжет чи класний матеріал, ти робиш кілька аватарів. Ну, наприклад, там про дітей, які виїхали за кордон на навчання. Ти уявляєш собі приблизно там Олю, Олену і Петра. Петро навчається там-то, Оля там, ну, тобто ти собі робиш аватари і прописуєш, скільки їм років, чим вони займаються якісь. Потім під них шукаєш.
А тоді магнітом людина підтягується.
Так.
Ми працюємо дійсно за такими методами, розкриваємо секрети.
І коли... Так, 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 так. І потім, і потім, коли, коли читається чи продивляється, ми знаходимо співзвучність.
А тоді людина магнітом притягується саме таку, яку шукали.
І це, ця співзвучність, о, я також цим захоплююся, о, я також навчалася там, о, мені стільки там років, да, у мене такий-то інтерес, а я була в тій кав'ярні. Тобто отакі от речі. Е, класна журналістика – це людиноцентристська журналістика.
Угу.
Це та, яка тобі близька. Та, де ти знаходиш себе. Та, де ти бачиш, що воно тобі звучить, що воно тобі близьке. А це ми всі. І от коли ми навчимося один одного поважати, ставитись відповідно один до одного там, на високій ноті, так би мовити, так?
Угу.
То відповідно буде зовсім інший рівень суспільства. Ми будемо по-іншому жити. Ми будемо вміти любити один одного, а не шукати чогось там за межами. Там. Не треба там вигадувати, не знаю, що я там такий, не такий, а треба думати, що я от класний,
У нас все є для того, щоб ми були щасливими.
Так.
Дякую вам, Леся, за розмову. Дякуємо за вашу місію. Я щиро бажаю вам, щоб ви писали про цікаві мирні часи, про цікавих особистостей. А нехай дійсно ті історії увійдуть в нашу, наші підручники історії, будуть правдою і нестимуть далі ту правду, яку ми сьогодні виборюємо.
Так, і нехай принесуть світло нарешті і мир над українською землею.
Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.